На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи дванадцятого грудня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. На Прикарпатті продовжують стріляти. Триває відшкодування цін на ліки для гіпертоніків. Стартувала регіональна західна хокейна ліга. Про це та інше детальніше. Водії, будьте обережні на дорогах. Працівники Державтоінспекції застерігають усіх учасників дорожнього руху. У зимовий період, особливо під час снігопадів, тримати дистанцію, зважати на пішоходів та інших водіїв і пам'ятати, що несприятливі погодні умови можуть бути причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів, всіх учасників дорожнього руху, бути особливо обережними у даний період е, часу в важких погодних умовах, тому що продовжують мати місце дорожньо-транспортні пригоди з важкими наслідками. Однією з причин е, дорожньо-транспортних пригод є погодні умови. Тому звертаємося до водіїв утримуватися від поїздок е, транспортними засобами, до пішоходів бути особливо обережними і не, не порушувати правила дорожнього руху, тому що в умовах ожеледиці стаються дорожньо-транспортні пригоди.
На Прикарпатті продовжують стріляти. Цього разу у Калуші чоловік із допомогою гвинтівки вирішив вгамувати молодиків, які нібито гамірно поводилися біля його під'їзду. Стрілянина завершилася пораненням одного із хлопців. Наразі ведеться слідство. Детальніше про це у сюжеті.
Вони просто сиділи ввечері у дворі, шестеро молодих людей. Стверджують, нікого не чіпали, аж раптом до них підійшов незнайомець.
Він підійшов і сказав: «Не ламайте лавки, хоч лавки ніхто не ламав. Через деякий час він постояв, подивився на нас і, і сказав: я зараз вийду на балкон і почну по вас шмаляти.
Слова чоловіка молодь не сприйняла всерйоз, тим більше, що виглядав він нетверезим. Повірили, коли побачили його на балконі шостого поверху з рушницею в руках. Згодом почули постріл.
Ми розбіглись, до... Ми розбіглись. І через деякий час я побачив, що мене, що в мене дирка в куртці, і почала дуже боліти рука.
Олег – єдиний постраждалий у тому виховному моменті. Його ушпиталили та прооперували.
Рука була спухла, спухла йому. І рана як згори, як пройшла пулька, воно, вона застряла, йому там нижче набагато і майже біля кістки.
Жінка не може повірити у те, що лавка може бути ціною дитячого здоров'я. Та і син її, як і більшість у його компанії, не належить до так званих важких підлітків.
Вже восьма година він завжди є вдома. Десять по восьмій, це я вже так сиджу на телефоні, що він прибігає додому захеканий.
Винуватця вдома немає.
З журналістами спілкується телефоном. Каже, в дітей не цілився. Ігор пояснює, у нього самого двоє маленьких дітей, а погуляти з ними ніде, бо на дитячому майданчику постійно тусуються підлітки.
Тут дуже багато збирається хлопців вечором, дівчат, тому що дуже гарне таке уютне місце. Бачите, що тут є і козирок, і нема нікого тут. Ну, вони тут поламали, там одну лавку, бачите, поламали, там поламали.
Пневматичну рушницю чоловік мав вдома. Тепер її шукає міліція.
На даний час проводяться заходи по розшуку предмета, з якого могло бути здійснено постріл. Зі слів винуватця, під час того, як він здійснив постріл, він дуже перепугався і викинув цей предмет, з якого він робив постріл, через балкон на вулицю.
Хуліганство із застосуванням предмета, пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. За це тепер відповідатиме калушанин. Такі дії караються позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Міськрайонним судом обрано запобіжний захід – особисте зобов'язання.
Протягом одинадцяти місяців дві тисячі дванадцятого року особовим складом відділу податкової міліції Коломийської Д П І виявлено та припинено шістдесят дев'ять порушень податкового законодавства, унаслідок чого порушено чотирнадцять кримінальних справ. Детальніше інформують податківці.
Три за ухилення від сплати податків, зборів і інших обов'язкових платежів. Дев'ять фактів незаконного виготовлення, зберігання, збуту або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Один факт зловживання службовим становищем, один – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Відшкодовано збитків по кримінальних справах на сто сім і шість тисяч гривень. Закінчено провадження та направлено до суду дванадцять кримінальних справ. Вилучено з обігу підакцизних товарів на суму триста двадцять шість тисяч гривень. Встановлено дванадцять фактів необґрунтованої заяви на відшкодування П Д В з бюджету на загальну суму чотириста дев'ять і дві тисячі гривень. Погашено податкового боргу на суму чотириста двадцять сім кома сім тисяч гривень. В зв'язку із змінами кримінально-процесуального законодавства змінюється і характер та методи роботи податкової міліції. В теперішній час пріоритетними задачами податкової міліції є надходження до бюджету несплачених податків користувачами конвертаційних центрів, протидія оборудкам з П Д В, протидія податковим злочинам із використанням новітніх технологій, контроль за надходженням до місцевих та державного бюджету, протидія незаконним операціям з офшорами, контроль витрат державного бюджету, контроль ринку підакцизних товарів. Працівниками Коломийського відділу податкової міліції і надалі будуть докладати всіх зусиль для забезпечення наповнення дохідної частини бюджету.
Проект із державного регулювання цін на лікарські засоби для хворих на гіпертонію реалізує Кабінет міністрів України. Влада обіцяє для людей доступні і якісні медикаменти. Наскільки цей механізм виправданий і чи принесе він результати, з'ясовували ми. Кожний третій українець хворий на гіпертонічну хворобу. Вона може стати причиною інфарктів та інсультів. У кожному другому випадку смерті винна саме гіпертонія. За останні десять років кількість хворих на це захворювання зросла удвічі. Звісно, люди витрачають шалені гроші, щоб полегшити своє життя.
Тепер держава начебто планує частину цих коштів відшкодувати.
Цей проект вже мав бути з першого серпня конкретно в дії, але механізму відшкодування не було. Лікарями було виписано величезна кількість рецептів, які відпускалися по загальних стандартних цінах, без компенсації. Люди розгубилися, не знали, що. І от що саме інтересно, що тільки п'ятого дев'ятого дванадцятого року постанова Кабміну за номером дев'ятсот сім про часткове відшкодування. Часткове. Це часткове відшкодування зводиться до того, що будуть відшкодовувати аптекам, які закуповують без націнки із фармзаводів лікарства.
Але масового відшкодування не буде. Є сім груп препаратів, які йому підлягатимуть. Проте кожен із них має свою відсоткову компенсацію, розповідає Ростислав Клапко.
Групи І А П Ф еналаприл, лізиноприл, бісопролол, метопролол, це групи бета-блокатори, небіволол, антагоністи кальцію, амлодипін і нифедипін. Пишемо ми тільки рецепти, ті, що я назвав, сім, але під собою вони мають назви, це є непатентовані назви, а крім того, що є патентовані назви, це двісті сорок дев'ять препаратів. Сюди левова доля українські фармфармзаводи, в районі десь сімдесят відсотків, словенські, індійські, іорданські, чеські, фінські, там поодинокі випадки. Лікар пише непатентовану назву, наприклад, еналаприл. За цим еналаприлом людям будуть відпускатися відомий всім енап, відомий всім е, берліприл, це група еналаприлу.
І найголовніше, кошти для цих потреб надійшли лише першого листопада. Мільйон триста тисяч на область і близько ста тридцяти тисяч на Коломийський район. Часу освоїти їх обмаль.
Відповідно, ми не встигаємо реалізувати цей проект. Якщо ще сказати, що виписується на спецбланку з червоним е, печаткою, ще теж з запізненням два тижні, то нас вклали в жорсткі теми, і тому прохання до пацієнтів, які є диспансерні у лікаря, чи сімейного лікаря, чи поліклінічних, чи лежать навіть в стаціонарах, скористатися цим, цією змогою. Є часткова компенсація деяких препаратів досить непогана. Досить непогана. І невідомо, чи буде цей проект пілотний далі з нового року функціонувати, але зараз треба спішити ще цей рік по можливості вибрати, тим більше, що залишаються кошти. Цей пілотний проект просився вже давно, не тільки цього року. Імовірно, що це, так би мовити, під вибори його нам дали.
В нашій області близько триста сорока аптек здійснюють відпуск лікарських засобів на пільгових умовах. Хворому необхідно звернутися до аптеки з рецептом, який виписав лікар.
Він приходить в аптеку за рецептом, на якому зазначений лікарський засіб, який йому потрібний для лікування гіпертонії.
І дівчата, наші фармацевти і провізори пропонують хворому лікарський засіб. Звичайно, що пропонується в першу чергу ті лікарські засоби, які є доступними, наші вітчизняні. І, звичайно, що хворий має, як кажуть, можливість вибрати між нашим лікарським засобом і імпортним, який має ту ж саму діючу речовину. Якщо людина купляє еналаприл, який коштує порядка п'яти-шести гривень, і йому відшкодовується половина вартості лікарського засобу, для хворого це вигідно. На імпортних е, лікарських засобах, які імпортуються за кордону, які закуповуються за євро, за долар, звичайно, що знижка не така велика, але все рівно воно є порядка, як кажуть, хоча б від загальної вартості десять чи сім відсотків. Знижечка є, лікарські засоби дешевшають.
Соціальні причини, які призводять до зубожіння населення, психоемоційні перевантаження – усе це перший крок до гіпертонії, кажуть медики. Частіше, до слова, хворіють мешканці сіл. Скористатися відшкодуванням на ліки можуть люди, які перебувають на диспансерному обліку, або ті, яким вперше виявили ознаки гіпертонії. «Контракт» або «Кілер та зануда» – таку назву має остання у цьому році прем'єра Коломийського театру. Її постановку здійснив івано-франківський режисер Андрій Луценко. Епіцентр подій – номер готелю. Саме там доля звела двох зовсім несхожих людей. Що було далі, знає Мар'яна Мацьків.
Ральф Мілан працює на мафію, його високо цінують за професіоналізм і чисту роботу при ліквідації небезпечних свідків. Франсуа Піньйон – хронічний невдаха і зануда, якого кинула дружина. Кілер намагається виконати найважливіше замовлення у своїй кар'єрі, але заважає сусід по номеру, який намагається покінчити життя самогубством. Така, на перший погляд, проста зав'язка розвивається в п'єсі з неймовірною стрімкістю, примушуючи глядача дочекатися фіналу. І в цьому немала заслуга як постановочної групи, так і акторів.
Я щасливий, що знову випала нагода, третя постановка в цьому театрі, в академічному Коломийському, і це приємно. Я надзвичайно задоволений спілкуванням.
Виділяється робота цікавою сценографією від львівського художника Мар'яна Савицького. Із озерківчанами митець співпрацює доволі часто і, як зізнається, з великим задоволенням.
Працюю в різних театрах України і повірте, що Коломийський театр – це не компліментаж, це направду так, він має свою ауру. Е, шикарна трупа, направду шикарна. Розумієте, так сформована трупа, знаєте, як глина, з неї можна ліпити що хочеш.
Прем'єра комедії зробила багато відкриттів у Коломийському театрі. Зокрема, це була перша робота для художниці по костюмах Мілени Ключки. По-новому постав перед глядачами артист Роман Мардарій. А вперше у прем'єрному складі на сцену вийшли актори Катерина Юрковська та Ігор Воробйов.
Дякуючи нашому режисеру, нашим колегам, кожна репетиція була дуже цікава, вона дуже швидко проходила, тому що ми від неї отримали колосальне задоволення. Від кожної репетиції.
У роботі над створенням вистави відзначився навіть коломийський журналіст Дмитро Карп'як. Він є автором перекладу п'єси Френсіса Вебера «Контракт» з російської на українську мову.
Загалом прем'єра пройшла успішно, адже глядачі люблять комедії, де у центрі уваги прості люди зі своїми бажаннями і розчаруваннями. Тим паче, якщо комедія якісна за змістом та грою акторів.
Стартувала регіональна західна хокейна ліга. Коломию у цьому турнірі представляє команда «Вовків». Спортсмени уже встигли провести два матчі. У першому коломияни здобули перемогу над пінгвінами із Чернівців. У другому поступилися хмельницькій команді «Легіон» із рахунком дев'ять п'ять.
Розпочали хокейний сезон коломийські «Вовки». До складу клубу входять спортсмени з нашого міста, району Заболотова та Снятина. Команда порівняно молода, адже виступає на льодових аренах усього три роки. Минулого «Вовки» здобули третє місце на чемпіонаті області. Цієї ж зими взялися за підкорення нових висот Західної регіональної хокейної ліги.
Є професіональна хокейна ліга, а ми з'явились в першу лігу, де виступають команди, дублери основного складу України професіональної хокейної ліги.
У першому матчі коломийські «Вовки» переграли чернівецьких «Пінгвінів» із рахунком дев'ять шість. У наступному поступилися більш сильному супернику – Хмельницькому «Легіону».
Правилами турніру затверджено, що можна брати трьох, трьох спортсменів-професіоналів, які діючих з хокейних клубів. Ну, ми цим не скористались, у нас своя команда, і ми стараємось, будемо старатися далі нікого не, не запрошувати, тому що хочемо, щоб популяризація була в Коломиї.
Для молодої команди важливими є підтримка вболівальників, особливо у рідному місті, адже дві найближчі гри «Вовки» планують провести у Коломиї.
Ще хочу подякувати вболівальникам, які були з нами в Чернівцях. Вони нас дуже підтримали, дуже їм вдячний і хочемо в дальнішому, щоб далі коломияни цікавилися цим видом спорту. І запрошуємо всіх бажаючих прийняти, в... ми всіх бажаючих приймаємо в нашу команду, хто грає в хокей, хто вміє грати в хокей. Дітей в дальнішому будемо запрошувати.
Наразі у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» проводять до ладу льодовий каток. Загалом у Західній регіональній хокейній лізі протягом трьох місяців «Вовки» проведуть дванадцять зустрічей. Паралельно коломияни братимуть участь і у чемпіонаті області.
Андріївські вечорниці. У четвер у Музеї історії міста Коломиї відбудеться творчий вечір журналіста і письменника Андрія Малащука. Початок о тринадцятій годині тринадцятого грудня. Із нагоди відзначення Дня ліквідатора аварії на ЧАЕС чотирнадцятого грудня біля каплички «Чорнобильський спас» на вулиці Івана Мазепи відправлять службу Божу за здоров'я ліквідаторів аварії та членів їх родин. Для участі у заході запрошуються ліквідатори аварії, депутати усіх рівнів, представники політичних партій та громадських організацій, державні службовці та посадові особи органів місцевого самоврядування, представники релігійних конфесій та громадськість. Початок о дванадцятій годині. В неділю, шістнадцятого грудня, у Народному домі відбудуться збори ветеранів Афганістану. Мова йтиме про реорганізацію керівництва організації. Присутність ветеранів-афганців обов'язкова. Початок о тринадцятій годині.
Відомий прикарпатський сміхованець Микола Кавацюк запрошує усіх коломиян та гостей міста на благодійний концерт «Любімося та посміхаймося». Захід відбудеться чотирнадцятого грудня о шістнадцятій тридцять у міському палаці культури «Народний дім». Під час концерту буде проведено збір коштів для вихованців шкіл-інтернатів Коломийщини. І це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Цієї днини, дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, приїхав на гастролі хор під орудою Дмитра Котка з Наддніпрянської України. Два концерти відбулися в орендованій залі будинку польського «Сокола», нині молодіжний центр. Концерти відбувалися з великим успіхом у коломиян. А ще дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Бані Березовій Косівського району народився Михайло Томащук, син Миколи, коломийський лікар-рентгенолог, краєзнавець, почесний громадянин міста Коломиї, політичний референт ОУН, член окружного проводу ОУН Коломийщини. Він помер у ніч проти двадцять першого листопада дві тисячі третього року. Похований Михайло Томащук у рідному селі Березові.